Ну чим погане це ліжко? Ну чим, я не розумію. А це 10 500. І це, і це по 10 500. Коричневий колір комусь може подобається, комусь сірий. Дуже гарно, правда? От, дивіться, яка якість. Що, тут все чітко зроблено? Гарний, гарний вигляд. Ножка гарна, гарна. Порода дерева. Пишіть в коментарях. Хочете, я вам скажу, порода дерева ясен. Ламелі входять в ціну, центральні перемички входять в ціну, спинка, хочете сіра, хочете коричневе таке ліжко з м'якою царгою збоку. Ціна ліжка такого. Ну тут зашпакльовано, ну нічого страшного, то дерево можна шпаклювати, тут біди нема. Ціна такого ліжка по 10 500, метр 60 на 2, і то, і то метр 60 на 2. Дивіться, що йому бракує? Гарне ліжко? Що йому бракує? Я не знаю. Взагалі тут все чітко. Що тут таке? Тут от стерли, все, що нема, все чітко. Ламелі входять в ціну, все. От з'єднання, яке, бачите, от таке з'єднання йде. Півмісяць, мініфікс, великий мініфікс. Ціна ліжка по 10 500 без матраца. Матрац я окремо підберу, доставка безкоштовна в любе село, в любе місто України. По 10 500, доставка безкоштовна. Все. Дуже гарний варіант.